Прекрасно. Я не слушаю.
Да.
Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок. Очередний раз убедилася, що спати більше не потрібно. Як встаєш у п'ять, то це нормально. Як встала, ну, Аня, Аня мені там подзвонила. А я їй будильник все-таки казала, начало восьмого. Олеся каже, раніше восьми не приїжджай. Я приїхала начало дев'ятого. Так, думаю, ну щоб, ну, не тривожитися. Так, сьогодні пару кругів по Слободці поїхала, їхала за Лесею, вспомнила, що в нас день рождения. Заїхала на Слободський базар, купила квіти. Кажу, Насті, виходь, вона каже, да, я дінусь. Кажу, мотайся тим полотенцем і виходь, кажу. Нічого страшного, ми живемо на Слободці, у нас можна таке робити. Да, у нас можна ходити і в халаті, і босою, і шию грязною. А що? Це такий, знаєте, такий мікрорайончик, обалденно, тихий, спокійний. Ну, у мене тільки наркомани вже здороваються зі мною, як в порядку вещей. Як на що, я утром встаю, добрий ранок. Да, закладки шукають. Ну що? Один взагалі каже, у вас водички нема, кажу, на тобі двісті гривень, і ти купи водички собі. Щоб я не верталася, а собачки мої прямо розриваються, але вони байдужі. Ну що робити, ну що робити, ну що робити? Одним словом, сьогодні свята неділя, ми вас I love you, за секунду розказала вам і за наркоманів, і за Слободку, і за наші іменини, і за прекрасний привоз ми працюємо, I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Дорогі наші хорошенькі, дивіться, ми ждемо нашу дівчинку Альбіночку. Лати взяли, красуня ти моя, мілашка ти моя. Бач, милая, а ти, а чого ти не, не спіши, моя хорошенька? Не спіши, моя рідненька. Добрий ранок.
Я не спешу, тебя бегом, бегом.
Бігом, да, бігом. Бігом, милая моя, бігом, бігом. Яка вона смішна з тою сумкою. Я мила Альбіночка, диви, ти сьогодні встрічаєш.
Что меня, а, я думаю, с двух телефонов меня снимают.
Милая, здравствуй, милая моя. Ми вже попили каву.
Спасибо, я еще не пила даже.
Так стань, може, хоч поговори зі мною, чи не хочеш?
Выключай уже. Я еще присесть.
А чого ти з сумкою ходиш по базарі?
Я всегда хожу с сумкой, я люблю, да.
Серйозно? По базарі.
Я люблю сумки.
І торгуєш салом нею.
Это я намекаю, что у меня скоро день рождения, я люблю сумки. <laughs> Выключай.
Ідем, ідем, ні, ідем в ряди з тобою, я тобі.
Какие ряды?
А що ти хочеш?
Я завтра на седьмом я тебе покажу.
А вона льосі стоїть.
Ничего страшного.
Наша Альбінка двадцятого числа день рождения.
О, начинается.
Але вона на день рождения сюди не прийде, а де ми будемо празднувати?
Я тебе завтра скажу.
Який приніс мені.
Я видела аджичка.
Аджичка, все приніс.
Я люблю жареную картошку с аджичкой. Я нажарила?
Ти хочеш, я тобі, я не вмію. Ви знаєте, вс- от все буду робити.
Какой салат аппетитный вчера был. Боже, я захлебывалась слюнками.
А що тобі не принести?
Ну, могла бы принести? Никогда не принесешь, что готовить. Чуть-чуть, чтобы попробовали.
Бо тому що Леся мені сказала, що продукти дорогі ненаситні.
Вона сказала, не надо. А я хочу сказати, от я люблю жарену картошку, але я не вмію жарити картошку. От Леся жарить одна в одну, і мама моя одна в одну. А я, якщо жарю, вона у мене виходить пюрешка жарена, тушона, варена. <laughs> Да. На тобі, аджичку любиш? На, ладно, поділимося.
Не, не надо, не надо, не надо.
Та на, нам усім хватить.
Меня мама накрутила, не надо, не надо.
На.
Есть.
Света, хай буде у нас.
Здрасте.
Альбінка пожари картошки принесе.
Здрасте.
Леся, нажарь картошку.
Просьба же. Да, привет э, передать Ингульцу. Там люди на оккупированной территории.
Давайте включайте камеру, а чого ж не передам? Я все передам. Е, я просто, дивіться, я для камери зробила, що я даю. На самом деле я не дам. Мілетій сказав не давати нікому. Мілетій сказав, хай буде. А що ти махати правда вже? Ну давай.
Легендарний тунець від Світлани Базаренко всього лиш за п'ятсот п'ятдесят гривень, люди. І хочу подивитися срок годності. О! До двадцять восьмого року. До дві тисячі двадцять восьмого року. Ну реально дуже така банка внушає мій вес. сімсот п'ятдесят грам чи шістсот п'ятдесят, я не знаю, що це означає, цих дві цифри. Але сама суть. Підете в магазин, за такі гроші ви ніколи не купите. Тунець продається в магазині, маленькі баночки, там по двісті, по триста гривень. А це п'ятсот п'ятдесят, подивіться, яка банка. Лише тільки я не знаю, як її відкривати, бо я думав, тут є ключик. Ключика немає, нічого немає. Надо шукати відкривашку. І може сьогодні буду їсти його, я не знаю. Може завтра, може сьогодні. Круасан від Світлани Базаренко, і я опять не знаю, з якою начинкою, бо вона сказала, а я забув. Іра, що тут в начин... Яка начинка? Ну я тоді його, коли буду розрізати, то може пойму, що там. Подивіться, я їв в прошлий раз і казали, що не свіжий. Як не свіжий? Подивіться, в маринадіку такому. Не свіжий. Оце тільки лиш розказати, що не свіжий. І зараз почнуть писати, що побіжу в туалет, да? Но від нього я нікуди, люди, не побіжу. Ммм, тоже пахне. Через пакет, оце через цю штучку, йде запах, люди. Подивіться. І скільки цей круасан стоїть? Десь двісті гривень чи двісті п'ятдесят. Ну, він недорогий, люди. Він недорогий, цей круасанчик. Я не знаю навіть, скільки тут грам і що в начинки. Я оце забуваю. Розпаковка круасана від Світлани Базаренко. Так, розрізаємо. Минулого разу казали, що погані круасани. Там хтось писав, що вони порчені. Вони не порчені, люди. Ух ти. О. Отак достаємо його. Так. Достаємо, ставимо сюди. Так, поставили. І розрізаємо.
Показуємо, що всередині. Всередині ось така начиночка, но я не знаю яка. От сказала людина, а я забув. Просто забув і не помню. Ммм. Вкусний, вкусний. Коротше, люди, якщо мені від нього стане плохо, і Бог мене до себе забере, то я вже свічку підготовив. Дуже вкусний. Ще раз покажу вам начиночку. Може, ви знаєте, що там, то пишіть. Бо я не знаю, що то всередині таке. Відкриваємо рибку. Розматуємо пленочку, люди. Так, що тут? Ага. Вот. Відкрили. Подивіться. Ви це бачите? Так, ставимо сюди. Беремо тако ножика. І раз. Відрізаємо. Подивіться. Подивіться, який свіжий. М-м. Без слів. Просто без слів. Аж очі завертаються.
Рибка від Світлани Базаренко, зробив собі таку маленьку тарілочку. М. Багет дуже вкусний. Рибка, масло. М. Я даже говорити нічого не хочу. Просто хочу їсти мовчки. Ні, ну рибка, звісно, подивіться. М? Подивіться на цю рибку.